Так, всім доброго дня, вельми шановне панство. Сьогодні розкажу, як поміняти передні колодки на автомобілях Chrysler двісті U F другого покоління або на Jeep Cherokee, тобто ідентична заміна там буде. З інструментів нам треба буде ключ, який буде відкручувати колісні болти. У мене це на сімнадцять, може бути на вісімнадцять, на дев'ятнадцять. В кого які стоять. Якщо оригінальні, то я, якщо не помиляюсь, якщо не помиляюсь, то е, оригінальні мають бути дев'ятнадцять чи вісім, ну вісімнадцять, коротше. Ну, суть не в тому. Колісний болт, ключ. Нам треба таку головку Е двадцять. І в моєму випадку головка на чотирнадцять або ключ на чотирнадцять. А це для гальм, так би мовити, heavy duty, тобто двохпоршневі супорта, в кого стоять, в тих відкручується головкою або ключем на чотирнадцять. В кого звичайні стоять однопоршневі гальма, це стосується що Chrysler, що джипа, застосовується головка або ключ на чотирнадцять. Також нам треба буде шестигранник на п'ять і бажано мати дротяну щітку або таку насадку і шуруповертом. Надалі я покажу, для чого це все. Так, піднімаємо автомобіль і знімаємо колесо. Так, після демонтажа колеса у нас відкривається така картина. Так, для заміни колодок нам треба зняти супорт. Він кріпиться, як я казав, що в мене heavy duty на чотирнадцять болт. А, так, ну де це він? Головка ось на чотирнадцять. А, але забув ще сказати, що можливо прокручуватись направляйка. Для цього треба ключик на сімнадцять. Ось так. Воно фіксується одною рукою, а другою відкручується цей болт. А ще хочу сказати, що їх два. Один зверху, оцей болт кріплення, другий ось знизу. Відкручуємо обидва. Після того, як відкрутив, розхитуючи, знімаємо сам супорт. Відводимо його отак наперед. І ось нас видно колодки. Тепер колодки просто витягуються наперед, ну і там назад, і все. Нічого складного немає. В кого є такі пружинки, то просто переставляють пружинки на нові колодки, в кого їх немає, ну, нема то нема. А, якось так.
Так, для демонтажу тормозного диска треба відкрутити ці два болта Е двадцять. Все, скоба знята. Диск треба відкрутити ось цей болт. Опа, все. Диск демонтовано. І в нас залишається все ступиця. Для цього нам і потрібен йожик. Його треба дуже хорошо зачистити. Бажано, щоб воно почало блистіти. Ось тут видно, що воно почало блистіти. І так зачищаємо по периметру. І бажано ось тут посадочні місця хорошо позачищати. Достатньо щітки дротяної, але бажано все-таки таке щось ядрене отаке. Так, після того, як зачистили, ставимо гальмівний диск. Так, виставляємо великі отвори напроти отворів під болти. І в одному з отворів по меншому буде отвір в ступиці під болт оцей під шестигранник на п'ять. Все, після встановлення на оригінальних дисках цей болтик встає в потай. На неоригінальних дисках він трошки виступає із диска. Це не проблема. В колісному диску там є виборка спеціально під цей болт, так що це не є проблема. Далі ставимо скобу супорта. Так, ще є один нюанс, що якщо ставиться нові тормозні. Ух ти, йо-моє, у мене пильник порвався. Коротше, як ставляться е- нові колодки і диски, треба вжати оці два супорти. Їх можна вжимати, там, знявши одну з колодок, бажано ту, що від супорта, і ось через отвори оці просунути якусь викрутку чи що і віджимати. Ну, я рукою одною не можу це показати, але це все зробити можна.
Все супер встановлено. Тепер можна ставити колесо. Все, виконано заміну колодок і дисків. Е, Що хочу сказати, якщо е, знаєте, який треба інструмент, а ви знаєте, який це треба інструмент, е, відповідно від відео, то ця вся процедура робиться з мінімальним цим набором інструменту за півгодини, ну якщо вже геть в технічному плані людина не підкована, то це десь приблизно може зайняти годину. Нічого складного немає, але є ще такий нюанс, що після заміни колодок, дисків, все одно треба сісти в автомобіль, раз десять прокачати педаль. Неважливо, чи на заведенні, чи на запущ... ну, заглушеному автомобілі. Бажано, звісно, на запущеному це все робити. Запустили, десять разів прокачали. І перші сто кілометрів не відтормажуватись тапок в пол, а в скоростях, там, умовно кажучи, від шістдесяти і тому подібне. Тобто акуратно проїздити перші сто кілометрів. Все, всім гарного дня, до побачення.